Скейт хороший придумали для всіх нас, хто так собі катається на скейті. Вчені створили справжнього монстра на колесах. І не просто на колесах, а на гусеничній платформі. От дивіться, він проходить всюди, особливо нічого не треба робити. Це скейт всюдихід, який їде практично будь-де.
У, клас. Клас.
Може розганятися до п'ятдесяти кілометрів за годину. Якщо от вам заважає чийсь велосипед, може так само по ньому поїхати. По пісках можна їздити. Заряду вистачає на двадцять кілометрів, і він не боїться ні піску, ні снігу, ні багнюка, як ви вже бачили на відео. Е, хотів би собі такого термінатора, якщо чесно, да?
Ну, клас.
Да?
Мене теж прям вразило, я б теж покаталась.
Угу. А військовим би, прикинь, теж би пішло.
Ну, я думаю, вони самі краще знають, що їм пішло би, що не пішло, але дійсно заслуговує уваги. Ну, а ще більше революційних техноновинок далі в нашому матеріалі.
Роботи вже дісталися й України. Незабаром у наших кав'ярнях каву варитимуть роботи. Український стартап запускає автономні кав'ярні, де за стійкою працюватиме гуманоїд ШІ. Такі роботи-баристи, ймовірно, з'являться у популярних локаціях, де зазвичай багато людей. Наприклад, у супермаркетах. Але це не означає, що вони повністю замінять людей. Автоматизовану кав'ярню все одно потрібно обслуговувати, підсипати зерна, доливати молоко і прибирати. Втім, все інше гуманоїд робить сам. Готує напої, обслуговує клієнтів, а у складних ситуаціях кличе на допомогу працівника через застосунок. Роботизований кіоск коштуватиме від тридцяти п'яти тисяч доларів, а ще його можна буде взяти в оренду за дві з половиною тисячі доларів на місяць. У Тайвані, ймовірно, зробили найнижче авто у світі. Проїхатися автівкою можна лише лежачи. Спостереження за дорогою відбувається за допомогою вбудованих камер. Машину розробили на основі Honda Civic ка шість, і за незвичний вигляд вона отримала назву «Бананова шкірка». До цього звання найнижчої мала автівка з Італії, зроблена на базі Fiat Panda. Її висота до п'ятдесяти сантиметрів, а відстань між авто та асфальтом всього тридцять міліметрів. Втім, зустріти такі автівки на звичайних дорогах неможливо. Обидві машини виготовлені спеціально для виставок. Прорив у літакобудуванні. У Канаді розробники створили перший у світі літак, який злітає вертикально, а летить як звичайний. Його секрет – чотирнадцять вентиляторів, що активуються під час злету, а на висоті ховаються за спеціальними заслінками. Працює диво-літак на гібридній електричній системі. За очікуваннями розробників, повітряне судно зможе розганятися до чотирьохсот кілометрів на годину. Літак розрахований на одного пілота та шість пасажирів. Перші польоти вже пройшли успішно. В майбутньому такі вертикальні літаки можуть стати незамінними для перевезень по місту, рятувальних місій та навіть як повітряне таксі.
ШІ тепер можна буде носити на носі. Американські розробники презентували смарт-окуляри зі штучним інтелектом. У них будуть вбудовані камери, мікрофони і навіть динаміки. Відтак окуляри бачитимуть і чутимуть світ навколо, миттєво аналізуватиме його і підказуватиме користувачу, що до чого. З такими чудо-окулярами можна буде говорити телефоном, слухати музику, перекладати іноземну мову на ходу, орієнтуватися в місцевості та навіть робити фото. І все це без зайвих рук і рухів. У широкий продаж такі розумні окуляри мають надійти вже цьогоріч.